Читаю, що таке українська революція. Також визвольні змагання, низка подій, пов'язаних з національно-визвольною боротьбою українського народу в 17-21 роках. Національна революція – будь-який суспільно-політичний рух, учасниками якого є представники певної етнічної спільності, племені, народності, нації з метою визволення своєї країни від чужоземного панування. Ну, який цей стосунок має до того, що відбувалося на території сучасної України в 17-20 роках, якщо вони тільки в 26-му дізнались з перепису, що вони українці? А до того їх це обходило. І про що пише нам Євген Чикаленко, всі шість томів про одне і те саме його щоденникових записів. Ні про яку національну ідентичність не думали. 3000 передплатників газети «Рада» на 25 мільйонів населення. Київський клуб український – 90 людей. Ні про що не думали, тільки про автономію в складі Російської держави, щоб нам дали можливість друкувати книжки, вчити дітей українській мові. Все.